Доброго дня, діти! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав? Так, це горобчик. А скажіть, горобчик — це хто? Так, це пташка. А давайте ми з вами розглянемо нашого горобчика.
У горобчика є тулуб, голова, хвостик, лапки, дзьобик та очі. Тіло горобчика вкрите пір'ячком коричневого, чорного та білого кольорів. Пір'їнка складається зі стрижня та опахала.
І сьогодні, діти, я вам пропоную намалювати пір'їнку. Для роботи нам потрібно буде аркуш паперу з намальованою лінією, це буде стрижень нашої пір'їнки, пензлик з широким ворсом, стаканчик з водичкою та фарба коричневого кольору. Але перед тим, як намалювати, зробимо пальчикову гімнастику. Давайте згадаємо. Зробили наші ручки ось так, утворили пташечку і повторюємо за мною. В небі пташечка летіла і на гілочку присіла. Посиділа, відпочила, потім знову полетіла. І ще раз. В небі пташечка летіла і на гілочку присіла, посиділа, відпочила, потім знову полетіла. Так, малята, приступаємо до роботи. Беремо, діти, пензлик трьома пальчиками над металевою частинкою. Змочуємо пензлик у водичку, зайву вологу прибираємо, набираємо фарбу і починаємо малювати лінії прямі від нашого стрижня до гори. Ось такими рухами. І з іншого боку. Ось така пір'їнка вийшла. Промиваємо наш пензлик, зайву вологу прибираємо і ставимо в стаканчик ворсом до верху. Діти, ми з горобчиком чекаємо на ваші роботи. До зустрічі!